Усім привіт! Я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на серпень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди «Незалежні» називається, це українське видання. І давайте тут подивимось, що очікує близнюків в серпні двадцять четвертого. Основні події, на що дивитися. Дев'ятка пентаклів, двійка жезлів і двійка кубків перегорнута. Чому перегорнута двійка кубків? Імператриця. Угу. Так, що ми тут бачимо? Дев'ятка пентаклів. Задоволеність від роботи, задоволення від результату, від фінансових своїх показників, від заробітку, від життя в цілому, від того, як ви виглядаєте, від того, який результат маєте, де ви зараз. Взагалі матеріальна така дуже карта, але загалом вона говорить про результат, до якого ви самі дійшли. Да, тобто ви самі це створили в своєму житті і от зараз насолоджуєтеся цим результатом. Дуже класна, шикарна карта, я би сказала. Двійка жезлів нам говорить про планування. Можливо, плануєте в поїздку кудись поїхати. А, але загалом двійка жезлів планування будь-чого, не тільки поїздки, просто тут у нас а, море, пісочок, да, ще літо в серпні, то чому би і ні. І а, двійка жезлів якраз нам говорить, що тут немає активності, прям так, як такої, але є, а, знаєте, подумали, вирішили і написали дуже чіткий план, який може дати вам класний результат. І далі двійка води перегорнута. Це у нас взагалі партнерство, двійка води. Партнерство таке дуже приємне, емоційне, тактильне, де дві різні людини поєднуються, вони різні, вони мають свої якісь бачення, але при цьому в них от є цей симбіоз. Да? В перегорнутому значенні е, хтось щось не зрозумів, не прийняв, якийсь, е, можливо, навіть конфлікт, сварка може бути. Да? Через що? Через е, імператрицю перегорнуту. Хтось перегибає палицю. Е, можливо, ви. Да? Імператриця перегорнута роздратована, капризна, егоїстична, е, дуже така я в собі хочу, там і те, і се, і п'яте, і десяте, да? Тобто може бути от якраз така от Історія про конфлікт. Також імператриця може говорити про відсутність якогось прогресу, розвитку і в парі, да, мається на увазі, і, можливо, ви будете піднімати цю тему в партнерстві, типу, давай вже кудись рухатися. Да? От я вже спланувала свій, своє життя на десять років, давай вже щось робити, рухатися. Так, далі наступна колода. Це, а, ну і до речі, от тут от ще хотіла сказати, в такому поєднанні імператриця з двійка кубків – це побутові сварки. Хтось посуд не помив, хтось там продукти якісь не купив, хтось там гроші якісь не забрав і так далі. Та? Тобто побутова історія, дуже побутові сварки, і при тому при всьому жінка починає тут е, командувати в такому дуже неприємному тоні, форматі, і через це може виявитися, ну, конфлікт в парі. Далі е, тріумфальний місяць, нова колода для мене в моїй колекції. І давайте тут подивимось, що буде в тільців в серпні. Ой, в тільців, близнюків. Вибачте, близнюків. Близнюки, серпень двадцять четвертого. Так, маг перегорнутий. Лицар жезлів. Угу. Що ще? Знову імператриця перегорнута. Бачите, яка вона тут намальована? Тобто вона тут є тут надмінна, така надмінна, є така, е, от взагалі вся, вся її постать показує, що вона вся така ділова дама, що вона така, як, ну, дуже статна, що вона дуже така, знає собі ціну, до будь-якого якогось там не підійде. Да? І тобто до неї треба мати підхід, її треба ублажати. В перегорнутому значенні це, ну, роздратована жінка. Да? Тобто це жіночий такий архетип е, жінки, яка чимось сильно незадоволена, і вона стає дуже агресивно неприємною. Да? Тобто, от в те, що я кажу, е, це якась може бути невпевненість, недбалість, може конфліктність, агресивність. Да? Про що тут імператриця перегорнута? Колесо фортуни, да? Як кудись поїхати, як щось організувати. Тут питання роботи ще може бути, що можете переживати сильно, бути такою, ну, от, да, те, що я описала в роботі, або питання здоров'я. Якщо питання здоров'я, то тут явно по-жіночому якісь проблеми, які треба вирішувати. Але загалом маг перегорнутий нам говорить про що? Про те, що є якісь викручування, да, рук, да, щось хочеться реалізувати, Через когось. Да? Може бути так. Також це коли не вистачає сили, волі щось реалізувати, щось зробити, ми просто стоїмо на місці. Хоча у вас тут є лицар жезлів прямий, який нам, власне, каже, що сили і енергія для реалізації у вас є. Хоча він тут, до речі, стоїть, а не біжить. Да, тобто все палає навколо як символ того, що є енергія, є, ем, ну, хочеться, да, якось ем, розвиватися. Але по магу перегорнутому ніби не вистачає е, ну, внутрішнього чогось, стержня якогось, да, не вистачає для того, щоб реалізовуватися. Через це, до речі, по імператриці перегорнутій, можете самі на себе сваритися, може, можете самі якось себе хейтити. Вот, самобічування таке, да, на мінімалках. Хоча і не на мінімалках, в такому форматі два старших аркани. Тобто обережно. Також, як я і сказала, імператриця і ще й з колесом фортуни – це рутинні проблеми. Рутина. Рутина, яка, ну, задовбує. І через це можуть теж бути проблеми. Так, далі. Наступна колода – це колода Манаро. Давайте подивимося, що буде в стосунках у близнюків, у яких є партнер. Да, близнюки, у яких є партнер. Дзеркало перегорнуто. Король повітря перегорнутий. І сила перегорнута. Хм. Так, близнюки. Ой, трохи заділа. І близнюки, що у вас буде в особистому житті в серпні, ті, у яких немає партнера. П'ятірка води, луна. Так, вісімка землі. Колесо, дзеркало тут про що воно перегорнуто? Так, ну дивіться, близнюки, у яких є стосунки. У вас тут якийсь, е, ну дійсно, от видно, що імператриці перегорнуті, це вже нам натякає на те, що у вас буде в сім'ї якийсь конфлікт. Ну, тобто буде вияснення стосунків. І тут видно, сила перегорнута і король повітря перегорнутий – це якісь е, скандали ну, на пределі, да, на емоціях сильні. Сила перегорнута, насправді, в такому поєднанні, я би сказала, що так як це загальний розклад, тут може бути якби такий діапазон від е, сильно посварились до хтось когось побив.
Тому що сила – це фізичне, да? Це насилля може бути. Коли фізично когось побили, фізи... або психологічно над кимось дуже сильно по... познущалися. І ну, я би сказала так, якщо таке відбувається, треба це завершувати і уходити. Не треба це терпіти, не треба пояснювати, не треба чекати, тому що по імператриці можете почекати. <coughs> Вибачте. І дзеркало перегорнуто, ніби стосунки не рухаються, вони на паузі, вони в регресії, вони, ем, от знаєте, як касета крутиться по одному і тому ж колу. От одне і те саме. Да? І ми по зірці все сподіваємось, коли ж воно буде краще, а воно краще не стає, тільки гірше стає. Ну, чесно кажучи, я би по такому розкладу прийшла би до мене на особисту консультацію і подивилась би, що там є, а, тому що, тому що це загальний прогноз. У когось це може програтися просто як те, що в вашому місяці нічого не програється, ну, нічого не буде. Ну, типа, буде просто регрес, така пауза в стосунках, десь посваритись, а, або просто там десь на емоції перейдете. А у когось це може бути сильний зашквар. Вот, тому тут обережно. Також ті е, близнюки, у яких немає стосунків, у вас їх, ну, і не буде, да? Тому що луна перегорнута, ви сильно по цьому поводу, ну, можете думати, переживати, про що луна перегорнута. Про мага. Да? Тобто ви, ви, можливо, пішли з цих стосунків, бачите, який тут був накал емоційний, але він залишився. Да? Тобто переживання, якась е, така грусть, грустяшка. Оце грустяшка, знаєте, от ми грус, е, сумуємо. Е, і нам от прям сумно, сильно. Емоції нас захоплюють повністю. Луна перегорнута, ми хочемо бачити, вода, ми дивимося на цю луну і хочемо там бачити щось таке прекрасне, але це ілюзія, цього немає. Да, ми хочемо бачити в цьому магу, цьому чоловікові, ми хочемо бачити таку людину, яка, якою вона насправді не є. І це важливо розуміти, це ваша якась ілюзорність. І це вас може засмучувати сильно. В перегорнутому ви можете ще, до речі, цього не дуже сильно розуміти і ходити в цьому, знаєте, як в тумані. От таке, знаєте, відчуття, що все як в тумані, немає ясності. Над цим треба працювати, я вам кажу одразу. І вісімка пентаклів теж.
Не хочете, не хочете працювати, не хочете в це вкладатися, вам не цікаво, вам, ну, якось воно все, да, так вялотекуще все тянеться, така рутина. І з цього я можу сказати, що близнюки, у яких немає стосунків, працюйте над своїм психологічним станом, допомагайте себе, підтримуйте себе. Ті близнюки, у яких є стосунки, тут не вистачає якоїсь, якогось поштовху, але поштовху не в контексті накричати один на одного, а в контексті поговорити і побачити, яка людина, що в неї, що у вас, і співставити. Не треба вимагати або тиснути. Співставте і зробіть рішення. От це від вас вимагається насправді. Так, і наступна колода. Ethereal Visions. Ой, ой-ой-ой, опять заділа. Подивись. Ethereal Visions Tarot. І давайте тут подивимось. Близнюки, ваша робота, реалізація, фінанси на серпень. Диявол перегорнутий, прям такий випав лицар кубків і лицар жезлів. Значить, лицарі нам, звичайно, говорять про процес розвитку, да? Десь ви, е, ну, в роботі, про, умовно кажучи, ви продовжуєте працювати там, де й працюєте. Диявол перегорнутий, про що він тут? Угу. Е, і ще от хотіла сказати про лицарів. Е, лицарі – це може бути як сигніфікатор якихось інших людей в вашій роботі, да? Що на вашу роботу конкретно в цьому місяці в вашій роботі буде там дуже багато людей. Будете багато з ким працювати, співпрацювати, співпрацювати, да? І так далі. Тобто лицар кубків – це людина, яка дуже натхненна, їй може подобатись, вона там прям загорається якоюсь ідеєю, да? Така от натхненність іде, емоційна. А от лицар жезлів перегорнутий, людина навпаки втомлена. Да? Тобто це можуть бути ваші грані в цій роботі, а можуть бути, наприклад, різні люди. Але що от прям мене турбує, це диявол перегорнутий. Це Ну, прям, якісь схеми схемні, знаєте, там, от по четвірці пентаклів щось собі можете з роботи забрати. Так, підтішок, щоб ніхто не знав. А, також по дияволу перегорнутому це якісь, ну да, це схеми. Ем, сказати там, що вони якісь там жахливі, або що вони там вам принесуть якусь жахливу відповідальність, ні, але диявол це якби вкрасти десь, десь обманути, десь там обхитрити, десь собі забрати, е, хотів так, зробив по-іншому, щоб собі стало легше. Да? Тобто це якісь отакі мутки. Крутимося, мутимося. Вот. А з четвіркою пентаклів нам говорять про те, що ці мутки для того, щоб накопичити якісь гроші, щось зібрати, щось, ну от, ем, ну, можливо, на квартиру збираєте, да, от як варіант, але е, обережно. Диявол саме перегорнутий нам говорить, ви можете грати і вигравати, да, тобто от як в казино. Але також дуже великий ризик, що ви можете всі ці зусилля програти. Да? Ви можете не отримати ті гроші, які, на які ви розраховували, вас можуть спалити, тому робіть все, якщо щось таке робите, обережно. Також диявол може нам говорити про пристрасть як таку, яка може потрошечку йти на спад. Да? Тобто ви тримаєте якийсь свій базовий емоційний баланс і от потрошечку ходите на спад по цьому дияволу. От такі от різні варіанти можуть по ньому проявлятися. І остання колода відьмочки, і давайте на них подивимось пораду для близнюків на серпень. Порада для близнюків на серпень місяць. Туз пентаклів. Якщо є якісь варіанти, пропозиції, ідеї, користуйтеся їми, робіть цей перший крок, пробуйте, реалізовуйте. Це ваш шанс. Оце ваш шанс щось реалізувати, щось зробити, якусь там копійчину заробити і так далі. Да? Тобто тут однозначно по тузу пентаклів проявляйтеся. Можливо, якщо треба там подарунки подарувати або ем, щось таке купити, да, щоб вразити, теж таке робіть. Ем, туз пентаклів взагалі про вашу ініціативність, тому що він туз – це один, да? Проявляєте цю ініціативність, і вона вам буде приносити потрошку якийсь результат, або взагалі відкриє перед вами якісь нові двері, на які ви навіть не могли розраховувати.
На цьому буду завершувати, близнюки. Якщо вам потрібна моя консультація по таро, пишіть мені в Instagram. Я дані залишаю під цим відео. А вам бажаю прекрасного серпня і скористайтеся оцими шансами, які вам посилає Всесвіт. Всім пока!